Ой, блін, ну нарешті, нарешті вже я можу його запустити, завести і спробувати хоч пару метрів проїхати. Підкачувати не буду нічого. Сразу включаю. А, страшно. Так, друзі. Що зняв я оцю защитну, защитний кожушок декоративний з карбюратора і дивлюсь, немає тут резинової гофрочки. Дуже-дуже все печально, звісно. Звичайно, тут фільтра немає. От, але я замовив нового фільтра. Ну, наче він. Не знаю, як його правильно встановити сюди. Або так, або навпаки. А ну напишіть. Мені кажеться, що немає ніякого значення, але ви напишіть. Може так, можливо. Можливо, навпаки. А якщо навпаки, то що? Ні, навпаки, мабуть, там не придавиться, бо там, мабуть, конус іде. Такий ось конус, як у цій кришки. То, мабуть, там не придавиться. Отакий стоїть карбюратор. Не знаю навіть, це оригінал чи ні. Не можу сказати нічого зараз. Що з цієї сторони у нас? Айков якийсь, или що напис. І там далі, далі є шрифт. Довгий, дуже довгий, але дуже мілко написано, я вже не бачу. Так от. Напишіть, будь ласка, хто знає, що за карбюратор. Оригінал чи не оригінал. Так от, ну добре, зараз ставлю тоді фільтр, все складаю, а потім уже замовлю резиночку, якщо вони ще є на карбюратор, і установимо резиночку. Хватає ще ділов, але, ну, в принципі, вже результат є. Колеса я поробив, заднє нормальне, камеру заклеїв латочку, передня е, латочку камері заклеїв, покришка накачалася, все нормально, але покришка поганувата вже. Це ще баром рідна, чехословацька. Колесо підґрунтував, треба буде пофарбувати. Заднє також пофарбував. Ну, просто серебряночкою з балончика. Труби повідмивались, взагалі шикарні труби. Перепакував е, Отут треба буде ще герметик. Тут я трошки герметиком мазав. Е, ну, не герметик, а він термостойка, спеціальна паста. І плюс азбестова нитка позатягував. Подивлюсь, як буде працювати. Движка затягнув. Ще треба добратися на цю сторону. Тут гайки провірить. Позатягувати движка, бо він так трошки телепався. Так, по фільтру ось звернув увагу. Мені, мабуть, чи якийсь бракований продали, чи що. Отут, обр... якщо видно буде, де його поставити, давайте так. Отут, бачите, йде, йде, а тут наче підзрізане воно. Таке обрізане. Чи це таке літьо, чи що. Чи не той фільтр. Ну, в общем, якщо його ставити сюди, мабуть, це ж таки отак правильно буде. І тут, виходить, щель у мене йде ось в цьому місці щілинка. Нормальна така, десь міліметрів три. Отак от. Ну, що я вирішив? Ось, взяв поролончик у мене такий нуль п'ять, тоненький. Я його так обверну зараз. І туди вставлю, і буде, мабуть, то, що треба, бімба. Ну, все вийшло. Обкрутив його, ставив плотненько, гарненько, красивенько. Ніякої пильці не пройде, тепер можна ставити оцю горловину фільтра. Дуже інтересно все зроблено. Просто, вообще, продумано. Дві защолочки. Такі як скобочки з проволочки. Ось один. І ось друга така застежка. Все, бутилка на місці. Ну все, там можна складати, а тоді вже замовлю резинове, резиновий перехідник і установлю перехідника. Бо сам, мабуть, я сюди нічого не придумаю. Думаю, що ж так двигатель так телепається, що капець. Ну тут попідтягував я ці передні, там нормально потягнулось, наверно, обертів по два, по три. Не зажато було, ну таке. Давай же ж тут просвічувати. Взяв фонаря, якщо вам видно буде. Ну, коротше, що, болти є, а гайок нема. Ні, ні нижньої гайки нема, ні верхньої. Не зрозуміло, що поставили двигуна і забули прикрутити. Ну ладно, прикрутимо. Буває і таке, звісно. Да, там хотілося що сказати. Навірно, хтось подивився, сказав, йолки-палки. Ну да, йолки-палки. Сварка тут конкретна. Ну нічого, потім постараюсь позрізати його акуратненько. Зашліфувати, підфарбуємо. Нічого, потрошечку, потрошечку воно стане все на своє місце. Буде мати якийсь вигляд. Не сильно колгоспний.
Двигуна затягнув нарешті, не знаю, можливо, і зря я затягнув, ну, надіюсь, що буде працювати. Так, як я поборовся з цим перехідником? Знайшов шланг, е, не шланг, а як він, патрубок резиновий. Десь його розмір внутрянки тридцять. Він такий еластичний, гарний. Відрізав шматочок такий, щоб заходив прямо в фільтр ще десь, ну, трохи більше сантиметру, мабуть. Тут хомутик, а тут така у мене е, поролон такий, не поролон. Щас покажу. Зараз, секундочку, почекайте. Ну, такі якісь є уплотнення, я ось відрізав його. Полосочку оцю відрізав, сантиметр, і якраз цим кругленьким туди запхну, запхнув. І отак от вийшло. Все герметично. І я думаю, що воно буде працювати довго. От. А потім замовимо і поставимо оригінальний. Так, все, мабуть, можна поставити оцю штуку, але, мабуть, не буду ставити, тому що хочу ще завести його і відрегулювати холості обороти. Так що поки зажимати не буду. Ой, блін, ну нарешті, нарешті вже я можу його запустити, завести і спробувати хоч пару метрів проїхати. Саме головне, що треба було зробити, це е, злити масло, якщо воно там є. Але воно там є. І ви знаєте, десь, ну, літр як мінімум. Тобто навіть норма. Ось. Оце зливний такий болтик, ключик на одинадцять. От там він знаходиться, откручуєш. Каністрочку підставив отак от, але отам, коротше, мішала ця лапка. Прийшлось отак ще лійку підставляти туди. І лійкою направляти каністрочку. Ну, нічого, все вийшло. Так, все, тепер зажимаємо на місце пробочку цю. Так, трошки тут незручно масло, кстати, ну, я вам скажу, ще нормальне. Воно не чорне, не горіле, жирненьке таке хороше. Або його поміняли, або не знаю. Невже воно не тече? Так, затягую ключик на одинадцять. Трошки незручно. Я накидним беру, тому що накидним краще братися за гаєчку. Отак хорош. Щоб різьбу не зірвати. Так. Так, надо мені було б відкрутити вот этот вот. Де він? Ось рівень, бачите? От. Сюди влазить по книжці один літр двісті мілілітрів. Тобто один і два літра. Отак от зараз ми закрутимо. Да, як зливаєте масло, відкручуєте ось сразу оцю пробочку, іначе воно не буде текти. Все, ось у мене є каністра, я набрав сюди під, під горлишко. Це десь одна ціла дві десятих літра і виходить. Заливаю масло.
Не синтетика, не полусинтетика, а мінералку. А ну напишіть, яке краще. Хто в курсі. Надо було б, конечно, бокову відкрутити. Легче було б заливати. Ну і що, заливаю мінеральне. Я думаю, воно мінеральне і должно бути там. Зато воно новеньке. І буду точно знати, що там рівень і нове масло. Так, все заливаю, трошки незручно. Так, мастило все поміняли, все позажимав, все наче добре. Як ви замітили, встановив акумуляторну батарею, пластина, е, кришечки немає. Но повторюю ще раз, власник попередній обіцяв подарувати, що дуже круто. Пробуємо. Залив бензину десь з літру. В яку сторону? Наверное, в другу, іншу. О, пішло. Єдине, що не знаєш, як определити, коли він побіжить із оцих кришечок. Може, хватить. Не хочу переливати дуже сильно. Так, ну що, підкачали, акумулятор стоїть. Сразу включаю. Спідометр навіть робить. Ух ти! Шапка злетіла! Твою дивізію, мать! Не спіймав нейтральну передачу. У-у-у.
Ні, ну це кайф, чесно скажу. Робота дуже приємна. Блін, мабуть, перший виїзд за дванадцять років на цій яві. Ну, ось така у мене получилась ява старушка тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року випуску. Ось що я її зробив? Значить, я її трошки помив. Ну як трошки? Пообтирав все сало, солідол, той мастило, пісок, грязь. Там, хто пам'ятає, отож те відео перше, там і вихлопні були всі в грязі, в маслі. Але це, мабуть, і плюс був, тому що вони зовсім не гнилі, зовсім навіть не ржаві. Подивіться, стан просто прекрасний. Де знімати, думав, да заїхав в ліс, бо сонце везде, то став тут в холодочку, да знімаю в холодочку. Поїхали, все по порядку. Повідчищав всю грязюку, повідмивав всю грязюку, це зрозуміло. Потім що? Взяв, познімав коліщата. Зняв заднє колесо, покришка тут е, дуже добра, ні одної тріщинки на ній немає. Але камера поганувата. Камера е, Барум чешська чи чехословацька, як вона там. Тобто рідна, ну, їй вже, мабуть, років п'ятдесят чи шістдесят. Камера під заміну, бо вона спускає. Я її розібрав, там знайшов дві дірочки, заклеїв їх, але вона все одно спускає. А так постоїть дві години і, ну, три години і колесо приспускає до нуль п'ять. Так що зараз треба швидко зняти огляд і тікати. <laughs> Ось. Акумуляторна батарея. Це знята у мене з Яви двісті п'ятдесятої. Є у мене двісті п'ятдесята Ява, про неї зроблю огляд трошечки пізніше. Є там по ній нюансик один серйозний. Треба буде з вами посовітуватися, хто що скаже по той двісті п'ятдесятці. Ну зараз триста п'ятдесятка. Так, замінили ми мастило в двигуні. Так, є. Зробили фільтр. Тобто поставили його і зробили перехідник. Все. Все працює. Карбюратор я не трогав. Попередній власник його прочистив. Вона заводиться нормально, тягне нормально. По двигуну. Значить, перший виїзд був у мене, там відео, мабуть, вставлю. В общем, перша включив чітко. Другу включив, нема другої. Получається, перескочив. Ось, але ось я зараз проїхав десь на ній два-три кілометри вже по полям. І я вже наловчився і, в принципі, нормально, адекватно все включається. Всі передачі, всі. Є таке. Сцеплення полуавтомат тут. Треба буде ще мені що зробити тут по лапці, зняти і пропилять трошечки, тому що, ну, є люфт і вона вже не стягується. Це погано. Треба відкрутити болта, витягнути, пропилять трошки, там міліметрів два, і знову поставити і затягнути. Кстати, комарі не дають працювати. Потім що я тут? Повідкручував ці гайки, понаматував туди Ну, азбестова нитка така спеціальна, знаєте, для вихлопних. І тут ще замазав, ну, нитка з герметиком термостойким. Поки наче працює нормально. По двигунові тягне він дуже хорошо, чесно скажу. Навіть якщо там поршнева вже підсівша, ну він класно тягне. Є е, звучок, ніби пальчики. Таке відчуття, що ну, пальчики тарабанять, знаєте, так, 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 так. Ну це ж також нормально, йолки-палки. Техніка куплена за невеликі гроші. От, потім в кінці скажу за які. Що тут ще? Переднє колесо так само було знято. Воно, правда, ще не пофарбоване, воно погрунтоване. Нітрогрунтовка, вичищене, вишліфоване і погрунтоване. Колесо рідне барум, воно погане, покришка. По-перше, вона вже лиса, а по-друге, там є тріщинки. Тріщинки. Можливо, зараз я її покажу. Ага, є. Ось. Ось, бачите? Тут серйозно. І ще десь одненька є. А ось тут. Ну, якщо на камеру буде видно. Тут я підложив уже такий. Ну, коротше, підложив. Тобто, треба буде мені е, дві камери і одна покришка для нього. Там мене в попередньому відео писали, якщо щось потрібно, то ви кажіть чи пишіть, допоможемо. Хлопці, ну давайте ще раз пройдемося, що потрібно. Бачите, потрібен кожух. Там металевий защитний кожух цепа. Це по-перше. Цеп він підтягнувся і, кстати, нормально він натягнутий. Треба буде навіть попустити мені. Але він з вироботкою. Я от бачу, що він уже не так лягає на цеп, тобто на зірочку. Треба кожух цепі, треба цеп, треба зірочка задня і потрібна зірочка передня. Сразу їх поміняти і забути. Ось, по бардачку. Бардачок лівий, правий нормально, підчистити, підфарбувати. На фарбу, на все остальне зараз не звертаємо уваги. Лівий бардачок обіцяли подарувати попередній власник. Мабуть, повністю. Може кришка, може повністю, ще не знаю. Ну, хоча б кришка і то добре. Обіцяли подарувати. Так, далі. Сидіння. Сидіння, як ми бачимо, не з цієї моделі. Ну, сам цей, мабуть, не з цієї моделі. Кожух цей, як він називається? Чохол. Так що треба по сидінню або чохол мені замінити, або щось, щось з сидінням придумати. Далі. Треба рідний руль. Бо це руль не рідний, він високий. З якої техніки не скажу.
Але із-за цього і порізали цю параболу. Параболу вже пообіцяли, за п'ятсот гривників мені передадуть новою почтою. Не порізано. Так що руль потрібен. Є в мене руль, ця, рульошка, ця газюлька з Яви триста п'ятдесят, але не знаю, чи комплектна. Але руль цей, бачите, який так, також якийсь старенький. Може, це з мінчака якогось старого. З такими оце привареними штуками. Фара нормальна, вилка нормальна. Ну да, тут вона трошки ржавенька, я там підфарбував. Ну, мені це не виставковий експонат. Мені для гаража, для будинку вистачає. Ну, можливо, є ліва хороша накладка, бо це також ржавенька, я її підфарбував. Все, наче більш нічого не потрібно. Наче ні. Мотор працює. От. Ну, таке от получилось. Перший виїзд на ній за дванадцять років. І я вважаю, він вдалим. Його. <clears throat> Так, а, тормозні колодки ще треба. Точно, згадав. Тормозні колодки є, тормоза є, але вони вже підтерті. Так що чотири тормозні колодки я також куплю. Все, дивіться, хлопці, все залежить від стану і від ціни. Розумієте? Якщо ціна космос, то будемо їздити так. Якщо адекватно, пожмемо руки, розрахуємося і встановимо. Передній тросик сюди також треба буде купити, ну це все нове буде. От. Я ж кажу, руля за цими прибамбасами. Газюлька є частково. Все, по лампочці, значить, ближній, ближнє світло не працює. Дальнє працює. Переключаю переключатель. Ближнього нема, дальнє є. І немає габаритку. Ну, лампочки це не проблема. Спідометр працює, що є плюс. Все, наче все. Тут я зробив, я вам показував чи покажу ще вставочки. Наче все, ну що ще? Нормальний апарат, отлично. Робить класно. Заводиться, їде, переключається, приносить задоволення. Три кілометри проїхав, проплигав по полю. Отлично вообще. По трасі не знаю як, думаю, ще краще буде. Класний апарат. Я вдячний попередньому власнику Вадиму. Велика подяка.
Дуже гарний мотоцикл, мені дуже подобається. Наче все. Ну що ще вам про нього розказати, показати? Наче все розказано і все показано. Апарат хороший. Завів да й поїхав. Наче все. Подивіться самі, може, е, у тих людей, яких є такі мотоцикли, опит володіння цих мотоциклів і так далі, чи розборки, розбірки. А що ще мені потрібно для нього, можете написати. Бо я сказав те, що я бачу, те й сказав. Що ще потрібно мені, не знаю. Щоб закінчилася канітель, от та, що зараз начата з дев'ятнадцятого року і продовжується вже по двадцять п'ятий. Оце було б дуже добре. А так більш нічого не потрібно. Боюсь підкачувати, бо знов за-, зальє. Воно ж не видно там. Обороти там підкрутити. Що дуже незручно, дій-, дійсно. Воно класно, красиво, але незручно. Як ти підкрутиш ті обороти? Тросиком, ну тросиком може. А, тут, кстати, можна підкрутити, але нема контрагайки. Нема контрагаєчки. Це, звісно, мінус, воно, по-моєму, було більше викручено. Це проїхав, мабуть, від вібрації. Е, вкрутилося. І тут можна. Хороша штука, кстати. Все, поїхали далі. До нових відео, до нових зустрічей. Всім добра, миру. Хай все буде добре. Ох, ти я! Оце кайф, я розумію. Охо!